За сепаратизм на лаву підсудних у Черкасах судять бойовика одного з терористичних батальйонів. Ним виявився громадянин Росії. Він ще недавно воював на боці так званої ЛНР. Усе, аби підзаробити. Що світить горе-заробітчанину, знають наші кореспонденти.
Участь у терористичній організації. За таке у Черкасах судять 35-річного Юрія Марчукова. Це вже третя спроба розгляду справи по суті. То в адвоката не виходило, то перекладача не було. Підсудний майже не розуміє української. Юрій приїхав в Україну взимку з Іркутської області. Його сторінка в соцмережах майорить світлинами з передової. Усі з терористичних батальйонів. Затримали сепаратиста у березні цього року на Черкащині. Сюди він приїхав до дівчини, із якою познайомився в соцмережах.
Я приехал туда, мне деньги нужны были. Приехал за деньги, как в интернете по рекламе как вычитал.
Сколько обещали вам?
Ну, по интернету вообще было написано $100 в день.
Мгм.
Да. В Ростове нам уже сказали 2000 рублей в день. Да, когда я приехал в Центральный, мне как дали оружие.
Какое?
Автомат АК-74, 5,45.
Еще?
4 магазина к нему.
Заряженных?
2 гранаты. Ну,
Адвокат Марчукова переконаний, доказів вини його підзахисного бракує. Наявні, каже, на утримання під вартою не тягнуть.
Що фактично вина мого підзахисного підтверджується, ну, якимось певними фотознімками з однокласників, сайту однокласників. Все. Більше наявних доказів немає в справі.
Прокуратура наполягає, доказів удосталь, але до розгляду справи по суті їх не розголошуватимуть. На батьківщині Юрія його долею не дуже опікуються.
Ми повідомляли російське посольство про такий факт і про затримання даної особи, їхнього громадянина. З їхньої реакції не було ніякої, протягом 4 місяців не зверталися. Офіційно їх повідомляли, все так.
Врешті суд постановив, справу відправлять на дорозслідування та запобіжний захід не змінять. Тож наступного засідання Юрій чекатиме в СІЗО. Ірина Малюкова, ВІККА Новини.